Всім вітання! Сьогодні ми в робочій такій обстановці знімаємо зарядну станцію GYS Power Pack п'ятсот двадцять. От, ми їх дуже багато продали, вони дуже зарекомендували. Вже от буквально залишки у нас тут зі ста штук залишилось, штучки три може. От, ми зараз знімаємо. Ну, от в такій коробці все дуже якісно тут. От тут у нас для прикурювача, прикурювача перехідник. І для ю ес бі-шек там десь вже, просто ми вже використовуємо для себе в своїх умовах. Ну і отака якісна упаковка, навіть в двох коробках отак от і отак от. А, ця станція п'ятсот двадцять ват ємністю на годину. І зараз ми пройдемося по... Ну от зараз він у нас заряджається. Тобто у нас, в принципі, от зараз повністю зарядилося. Якби заряджалося, то ці брисочки б рухалися е, і вверху, і знизу. От ми зараз прибираємо. От. І, в принципі, вже бачите, зліва вверху немає цього in. Отже, зарядна станція PowerPack п'ятсот двадцять е, ємністю п'ятсот двадцять ват на годину. Дуже цікаве рішення. Літій-іонна батарея на двадцять ампер на годину. От що свідчить у нас по шильдику. І відповідно у нас е, достатньо функціональна фронтальна частина. Є у нас е, е, от розетки двісті двадцять. От звертаємо увагу. Для того, щоб їх активувати, от ми виключили. Щоб якщо ми хочемо е, включити споживачів от в ці розетки, то ми нажимаємо Out, тобто тут одразу видно. Тобто, якщо ви е, вставите сюди якісь споживачі, сюди чи сюди, то е, ну, не зможе заряджати зарядна станція, треба відповідно активувати. Та сама історія от з прикурювачем. От у нас прикурювач, так само активуємо ді сі і показує, що у нас прикурювач вже out. От, out. От, воно активно. Ми нажимаємо. Все, і тепер е, у нас так само з ю ес бі. От, нажимаємо і показує, у нас з'явилося, що out на вихід, готова зарядна станція і вже інший значок. Все дуже інформативно, тобто, ну, е, дуже важливий момент. Якщо ви будете і заряджати, і користуватися, то у вас може бути така ситуація, що вона розрядиться, тому що ток зарядки тут невеликий. Тому зарядили, вставили, користуємося, потім уже знову заряджаємо. Щоб швидше заряджати, можна заряджати і сюдою, і от у нас сюди, in-out. Окрім ще ось приємний бонус у нас є Включається L E D-ліхтар, дуже зручно. А, тепер ми отримуємо, виключаємо. Включаємо. Ну, тут ліхтарик в декількох режимах. І ще раз натискаємо, він починає так блимати. І ще раз натискаємо, він починає по-іншому блимати. Ну, такий режим ліхтарика. Вимикаємо ліхтар. От, з власного досвіду тяне велику плазму, тяне інверторний холодильник у мене вдома. У колеги холодильник не інверторний, він не тяне. Ну, постараємося ще зняти відео, як він безпосередньо в дії працює. А, от, до речі, по, по зарядкам. Всі характеристики дані. GYS французький бренд, виготовлено в Китаї, тисячу циклів повних розрядів. Дякуємо за увагу, звертайтеся до нас, у нас є такі ще станції. Підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за увагу.